Слова, які іноді помилково сприймають за суржик.
Скажіть чесно, бувало у вас таке, що, спілкуючись українською, сприймаючи її, ви зупинялися з думкою, а чи є таке слово в нашій мові? Насправді, це не привід для дивувань, бо між московською та українською мовами є спільна лексика.
Проте відмовлятися від наших питомих слів, бо вони зустрічаються в московській, неправильно. Ми маємо берегти багатство української мови, її розмаїття.
А отже, вивчаємо разом слова, які допоможуть нам у цьому.
Першим на черзі є слово «держати», яке цілком українське, підтвердженням чому, окрім словників, можуть бути народні прислів'я та приказки. До прикладу, в нашому народі ще здавна кажуть «хату руки держать» або ж «всякий двір хазяйським оком держиться».
Зізнайтесь, у вас сто відсотків є такі знайомі, що могли годувати вас жданиками. А можливо, і ви полюбляєте такий вельми цікавий спосіб ведення стосунків. В такому разі ключовим словом для цього є не тільки чекати, але й наше українське слово ждати, яке ви однозначно могли помічати у творах видатних українських письменників та письменниць.
Ось вона вже крізь блакить майорить, довгожданна, нездоланна, ось вона, блакитна панна.
Слово «просьба» також є в українській мові, і як у випадку з попередніми прикладами, його не треба уникати. Проте якщо йдеться про письмове клопотання, заяву, то вживаємо натомість слово «прохання», яке є його відповідником.
Перелік закриває слово, що може у багатьох ототожнюватись з московською позначкою червоного кольору. Ну, ви вже, мабуть, здогадались, про що йдеться. Красний. І ні, це не позика чи калька, а питоме українське слово, що позначає красу, звідси ж і прикрашати, красивий, красити.
Отож, якщо вам сподобалось це відео, то маємо до вас просьбу.
Поставте під ним свою красну вподобайку та залиште свій відгук.
Держімось разом!
Плекаймо українське.